Ми поспілкуємося сьогодні по нейрохірургії, по ваших учнях, по перспективах і по всьому іншому. Розкажіть мені сьогодні також трохи про себе. Ви в нас на основній посаді професор університету і працюєте в лікарні, так?
Доцент, за курсом нейрохірургії, працюю, основна ставка – це є університет. Окрім того, я працюю в дитячій лікарні, дитячим нейрохірургом на частину ставки і в першій лікарні, де я оперую дорослих.
І так само я хочу запитати, у вас все життя пов'язано з нейрохірургією. Це така професійна любов, свідомий вибір. Розкажіть мені про це.
Ну, по-перше, не все життя. Свою кар'єру я починав з професійної музики. Я закінчив з відзнакою Ужгородське музичне училище по класу скрипки. Я професійний скрипаль. Поступав в Київську консерваторію імені Чайковського в 80-му році. Так сталося, що тоді не поступив, потім армія 2 роки, де я мав можливість пройти дуже суворий вишкіл, в тому числі підготовку в Афганістан. Мене відправляли в Афганістан, мені повезло, що я на півдороги практично повернувся звідти. І я мав час подумати і прийняти рішення, що мені потрібно в цьому житті. Оскільки батько мій був знаний лікар, який вчився в Дебреценському університеті, знав 6 мов і був неврологом, він хотів завжди бути нейрохірургом. І був другий приклад, це хресний батько, професор Снігурський, який свій час лікував маршала Жукова, лікував Ростроповича, Солженіцина і так далі. Це були надзвичайно видатні постаті, люди, з котрих можна було брати приклад. І беручи приклад, я так і вирішив піти по лінії нейрохірургії. В той час мій брат рідний поступив першим. Я в армії тоді рік відслужив. Коли я прийшов з армії, я тоді прийняв рішення поступати в Київський медичний інститут імені академіка Богомольця, який я і закінчив.
От я знаю, що ви Богомольця вчилися.
Угу.
І потім, як вас доля пов'язала з Тернополем?
Після роботи в Києві, в Центрі невідкладної медицини катастроф під керівництвом Поліщука Миколи Єфремовича, я після цього працював на Закарпатті в Ужгороді разом із досить відомою харизматичною людиною, такою як Смоланка Володимир Іванович, сьогодні ректор Ужгородського університету. А після цього головний лікар обласної лікарні Ужгородської викликав мене до себе і каже, знаєш, каже, є, ми друзі з ним, каже, знаєш, каже, є вакантне місце, потрібен нейрохірург в Тернопіль. Я приїхав сюди, якраз була конференція тут нейрохірургів, я роздивився, подивився, що тут є основні аспекти, які потрібні для роботи нейрохірурга, це мікроскоп, комп'ютер, а все решту ти сам якось собі створюєш ці умови. І я побачив, що тут є непочатий край роботи. Ну і так я, відверто кажучи, і приїхав сюди в якості завідувача відділенням обласної лікарні, головним нейрохірургом і завкурсом нейрохірургії паралельно. Ну, а потім так склалося життя, що я був вимушений покинути обласну лікарню. І зараз я оперую в найпередовій, на мою думку, лікарні, яка є на сьогодні в Тернопільській області, по забезпеченню, кадровому і технічному в тому числі, це мало хто знає, це лікарня швидкої допомоги.
Колишня перша лікарня.
Колишня перша лікарня. Там сьогодні все є оснащення, яке потрібно для найсучасніших операцій, які сьогодні виконуються по нейрохірургії. Ми запрошуємо туди передових нейрохірургів, в тому числі з Інституту нейрохірургії, які приїжджають до нас. Ми практикуємося в них, вони з нами разом оперують, ми вчимося у них, ділимося досвідом. І так от йдемо вперед.
Як часто відбуваються такі обміни? Ну, тобто вони приїжджають, ну, разом з ними оперують. Як часто це відбувається?
Ну, не дуже часто, але такі складні випадки, які в нас є, інколи ми закликаємо сюди, і колеги приїжджають сюди, і ми разом проводимо ці операції, тому що оснащення, яке є в нас, відверто кажучи, навіть по їхнім відгукам, навіть в деяких клініках Інституту нейрохірургії нема. Я зараз говорю, наприклад, по інтраопераційний комп'ютерний томограф ОАРМ, якого немає в Україні взагалі ніде. У нас є два нейронавігатори для операцій на голові і на операції на хребті. У нас є ультразвуковий аспіратор, у нас є мікроскоп, я про це навіть не говорю, електронно-обчислювальний перетворювач пересувний і різна техніка, інструментарій, яких далеко не у всіх клініках сьогодні є. А два трепана. Ми сьогодні трепанацію робимо черепа за 30-40 секунд. Тоді, коли це в рутинних умовах займало 40-50 хвилин, плюс крововтрата.
Ви так про технічне забезпечення говорите з таким ентузіазмом. Тобто це дуже...
Так, бо це наше життя, правда.
От. Далі, університет. Коли ви почали роботу тут? Чому вибрали університетську діяльність?
Паралельно, коли я приїхав сюди, паралельно мені було запропоновано ректором Ковальчуком Леонідом Якимовичем робота в університеті. І я вже з тих пір так і займав посаду завідувача курсом, так і продовжував до сьогоднішнього дня. І сьогодні під керівництвом Михайла Михайловича Дякуючи йому, ми теж працюємо досить плідно.
<coughs> Університетська робота і робота в лікарні, вони трошки відрізняються. Як вам вдається поєднувати? Що вам подобається в університетській роботі і в роботі практичного лікаря?
В університетській роботі подобається, що приходять, скажімо, молоді юні студенти, які не розуміють, куди вони йдуть. Моя специфіка полягає в тому, що я зразу відкидаю різний пафос, я їх приземляю до землі, я їм говорю, як воно є насправді, як треба жити, що робити, куди рухатися. Бо вони інколи, як ті сліпі котята, вони не знають, в якому напрямку рухатися. Ми через це вже все пройшли, і я дуже з задоволенням, з любов'ю віддаю їм час і стараюся поділитися не тільки професійним досвідом, а в тому числі і життєвим. Так як, в свою чергу, ділився зі мною мій вчитель, це президент Академії медичних наук України, академік Віталій Іванович Цимбалюк, це мій другий батько, якому я, ну так само, як Антон десь вдячний в чомусь мені, так само я завдячую йому, тому що він мені показав мій шлях і життєвий, і професійний.
Він був в гостях в університеті.
Він почесний професор нашого університету.
Та, він почесний професор, і була конференція нейрохірургії, яку ви організовували.
Так. Так.
І він знайшов час побувати, і дуже приємна людина в спілкуванні, з таким захопленням відгукувався і про університет, і про учнів, всіх згадував.
Так.
От. Як ви його характеризуєте для нам, для наших глядачів, щоб залишити цю згадку про вашого вчителя?
В першу чергу, то, що я ціную, навіть не професіоналізм. От то, що я ціную в своїх учнях, зокрема в Антон, чому я його вибрав, це людяність. Людяність, сердечність. Антон дуже скромна людина, він не говорить про те, що практично він дуже із небагатьох лишався в інституті, коли почалася війна. І там практично жив, і ми з ним тоді ділилися і досвідом, і так далі. Віталій Іванович Цимбалюк – це настільки харизматична людина, що мені навіть важко вам передати. Я в нього з другого курсу університету був на гуртку. Прийшов з першого курсу. Знаєте, як той Пилипок в школу. Коцюбинської така розповідь, Пилипок. А він тоді каже, ви ж не знаєте анатомію, ідіть іще повчіться, а на другому курсі прийдете. Я з другого курсу одразу прийшов на цей гурток, робив доповіді і так далі, і так далі. Життя його і моє в той час було досить складним, в тому числі і його. І ми знайшли спільну мову і в цьому. І я пам'ятаю завжди ту фразу, яку він мені сказав, що Петро Степанович каже, не пробуйте розв'язувати Гордієв узел, а поступайте як Олександр Македонський, його треба розрубувати. І є такі речі в житті, коли інколи треба так поступати. Дуже цікава річ, що батько Віталія Івановича, виявляється, грав на скрипці. Він пройшов всю війну.
І, можливо, тому нас полюбив ще Віталій Іванович, тому що я активно грав тоді на скрипці разом з братом, мій брат виступав на фортепіано, і ми разом з ним давали концерти, в тому числі в Інституті нейрохірургії. Можливо, ми й цим ще сподобалися Віталію Івановичу. Але, на превеликий жаль, батько Віталія Івановича після війни прийшов додому без правої руки, тобто він вже грати не міг.
Не міг.
От така от річ. А з Віталієм Івановичем ми 24 години на добу ми можемо спілкуватися вільно, будь-про що, про різні життєйські проблеми і так далі. І я йому надзвичайно вдячний.
У мене склалося враження, що він дуже відкрита людина, дуже готова до діалогу.
Він дуже порядна людина. Дуже порядна, тонка, щира, харизматична людина. Це всі 100%. З ним дуже приємно. Він ніколи не зверхньо себе не поводить. Ти взагалі можеш будь-коли зайти до нього, порадитися по любому питанню. Хіба це не щастя? Я хочу сказати іншу річ. Я хочу сказати, що у всіх нас є свої вчителі і є свої учні. І в мене в тому числі є не чимало учнів. Але ви знаєте, чомусь буває так, доля дарує, що одні йдуть по одній стежці і досягають то, що досягає Антон Михайлович, і чого він ще досягне, я впевнений в житті. А є інші, котрі цим користуються, котрі потім чогось тебе хочуть, якось, зайнявши твої посади, твої місця, тебе змістити. І про це треба згадувати, до речі. І чому воно так є? Я думаю, що все йде від виховання, йде від того, звідки цей юнак чи юначка. Тому що я надзвичайно звертаю увагу на те, з якої сім'ї є кожний мій студент або кожний мій учень. І коли я побував у сім'ї Антона Михайловича, я познайомився з чудовою мамою, тружениця, бабуся, яка пише книжки, хіба це не чудо? От в таких умовах виховалася та дитина, і тому вона так є, в труді і так далі. І ще мені професор колись Поліщук казав: Петре, вузькою дорогою йди в нейрохірургію. І так само от мої учні йдуть вузькою дорогою. І тому я їх люблю, завжди їх підтримую.
Багато у вас учнів?
Ні, ви знаєте, я не прихильник багатьох, як казав Ульянов Ленін, краще менше та краще. Треба мати невелику кількість, ну, із тих, що хочуть і що хотіли. І в мене є декілька учнів, якими я дійсно горджуся, і це учні, які займають за відділенням в тому самому інституті нейрохірургії. І у нас є за відділенням Павло Васильович Бідзіля в першій лікарні за відділенням нейрохірургії. І так далі, і так далі. Тому
Давайте ми ще кількох згадаємо.
ще кількох.
Я думаю, що їм буде приємно, що вчитель пам'ятає про них.
Є ще один учень, який зараз доля його склалася, я навіть і не знаю, як він виїхав за кордон. Це доктор Тиш. Так. А хто ще? Є Швець Олександр Михайлович, яким ми працюємо разом в першій лікарні.
Є лікарі, які, на превеликий жаль, вони і виїхали звідси, і живуть, і працюють за кордоном. Я не знаю, на жаль це чи не на жаль, але я абсолютно згоден з Антоном Михайловичем, що в тяжкий час не можна матір покидати, а треба бути тут. Я мав можливість, до речі, до війни 3 клініки Європи. Я мав можливість виїхати в будь-яку з них. І в одній з них я побував, і вже було домовлено, що, можливо, вони дуже хотіли, щоб я там працював. Але коли почалася війна, я зрозумів, що я там не зможу бути, якщо тут є біда. Чому? Тому що ми і сьогодні тут оперуємо військових, тут у нас, в Тернополі, в нашій лікарні, і надаємо допомогу, яка потрібна нашим військовим в першу чергу.
Багато операцій маєте, так?
Достатньо. Достатньо.
Вдається врятувати життя, є складні випадки.
Та у нас вся робота – це складні випадки. У нас нема, у нас кожний тиждень – це складні випадки. Я вам можу кожного тижня розповідати, книжку можна писати за кожний тиждень, який ти прожив.
Тоді варто вести щоденник, записувати.
Ви знаєте, як кажуть, ніщо не вічне під луною. Ми думаємо, що воно буде жити століттями. Насправді, на великий, превеликий жаль, з того дня, як ми йдемо з цього життя, дуже швидко все забувається. І залишити довготривалу пам'ять про себе – це дуже тяжко. Біда в іншому, біда в тому, що нейрохірурги довго не живуть на цій землі, тому що за всі ці адреналіни, переживання і так далі, нейрохірург платить своїм життям і здоров'ям. На моїй пам'яті мало моїх колег, які живуть 55 років і та 53 по статистиці середня тривалість життя, інші просто помирають, не витримує серце, не витримує мозок, і інша система, діабети, гіпертонії і так далі. І це їх і несе з собою.
Тобто це дуже стресова така спеціалізація.
Надзвичайно стресова. Я тому і не раджу. У мене зараз є 3 студенти, які пишуть наукову роботу і будуть 10 числа, здається, буде міжнародний конгрес студентський. І 3, причому всі 3 дівчата. У мене ще такого не було ні разу. Чи, може, дівчата такі активні стали зараз? От. І я їх всіма силами відговорюю від нейрохірургії і кажу, раді Бога, тільки будь-куди йдіть, ви такі гарні, красиві, не треба вам цих безсонних ночей і так далі, і так далі. Ні, вони такі наполегливі, йдуть по своїй лінії, ну не знаю, що з цього буде <laughs> далі, побачимо. Найтяжче в нейрохірургії прожити, знаєте з чим? Найтяжче прожити з двома речами. Найтяжче прожити зі зрадою, яку ти маєш інколи від людей, яких ти дуже близько до себе підпустив. А друге, найважче жити із тими випадками, в яких Ти зробив щось не так, і людина або залишилася інвалідом, або померла. Одна справа, коли ти оперуєш черепно-мозкову травму, там, де така тяжка проблема, і ти знаєш, що там вижив, не вижив, всі розуміють, і родичі розуміють, що шансів на життя мало. А друга проблема, коли ти оперуєш планову патологію, і пішло щось не так. І таке буває. Раніше нас підводила технічне забезпечення, підводила. І було тяжко з цим, ну, якось ми виправдовували це тим, що, знаєте, у нас цього нема, цього нема. Але зараз, коли техніка стала на такому високому рівні в нашому відділенні, то працювати набагато легше, але все одно є такі випадки в кожного нейрохірурга, які є на совісті нейрохірурга, які ти пам'ятатимеш. От я сьогодні, до сьогоднішнього дня не можу їсти борщ. До речі, дружина вчора зварила борщ. Не можу їсти спокійно борщ, завжди згадую. У мене був пацієнт на прізвище Борщ. Ще на Закарпатті, коли я там працював, він сидів 12 років у тюрмі і отримав удари сокирою по голові. Він був у свідомості. Я кажу, знаєте, треба оперувати, у вас уламки в мозку, там є кров, треба це забирати. А він каже мені, ну що, каже, давай, доктор каже, закуримо останню сигаретку. А я йому кажу, що ж ви, все буде у вас добре, заберемо уламку, все буде добре. Він так сумно-сумно на мене подивився. Під час операції, коли я видаляю уламок, починається неконтрольована профузна кровотеча із верхнього сагітального синуса. Він отримав декілька ударів сокирою. Один із уламків, коли ми розхитали в скроні, один із уламків, по-видимому, відійшов з свого місця і просто профузна кровотеча. Ми кровотечу зупинили, але вона вже була, на жаль, фатальна, фатальна ця ситуація, і цей пацієнт помер. А міг жити. І такі випадки в мене були не один, і не лише по травмі, і по травмі в тому числі. От в чому велика проблема. Так що не кожен з цим зможе жити, це я й пояснюю цим своїм учням. Ви готові з цим жити? Якщо готові, то йдіть в нейрохірургію.
Ну, бо лікар – це не Бог. Неможливо все передбачити, неможливо все прорахувати.
Але в мене є інша думка з цього. Мало хто про це говорить. Я думаю, що коли стається така ситуація, то, по-видимому, це тільки твоїми руками вершиться його доля, яка є звідти, по-видимому, за якісь гріхи. І от я нерідко приходжу до цього, що, мабуть, це так і стало. Коли ти дізнаєшся про біографію цієї людини, що вона зробила, і так, як вона жила, і так далі, і ти розумієш, що це твоїми руками його наказано.
І таке буває.
Ну, але тими ж руками рятується людина.
Ну, безперечно, так, і рятується.
І багато рятується, скажімо так.
Рятується багато.
Тобто ви як інструмент в руках Божих десь.
Ну, да. Так. Ну, такі випадки, про які я говорю, це як виключення. Але вони, знаєте, кажуть, у кожного є свої скелети в шафі. Треба мати совість і честь признавати це. І розумієте, той же самий Генрі Марш, з котрим ми спілкувалися тут.
А да, він дуже відверто про це говорить.
Так, ми якраз з ним тут спілкувалися, з Михайлом Михайловичем обідали разом і про цю тему говорили. Почитайте його книжки, його всі книжки пронизані тим, що він не може собі простити ті випадки, де він мав допомогти, і він думав, що він допоможе, а там стався летальний випадок. І він дуже тяжко з цим живе, дуже тяжко, повірте мені.
Ну, того він виливає через книжки, щоб якось і ділиться з іншими, щоб зрозуміти, наскільки це важко в професії лікаря. Ну, але є випадки, якими ви можете і пишатися, правда?
Ви знаєте, з роками я в нейрохірургії 35 років. Стільки не живуть, як шуткують. Ви розумієте, в нейрохірургії. То я за 35 років у мене якоїсь, знаєте, якось того, щоб я чимось пишався. Ну, а що пишатися космонавту, що він полетів в космос, чи нашим хлопцям на фронті, які зараз роблять такі чудеса. Це їхня робота. І то він сам вибрав цю професію, свою роботу. Робить свою роботу якнайкраще.
Добре, тоді я останнє. Це знову ж таки студенти, лікарі, ваші настанови, ваші поради, ваше звернення до них.
Тяжко сказати. Тяжко сказати, тому що має бути плацдарм, а це мають бути людські якості, з якими він той чи інший приходить до нейрохірургії. Тобто це має бути базис і знань, і базис людських якостей. Якщо їх нема, ви нічого ніколи не досягнете. В нейрохірургії, порозумійте, є різні аспекти. Є лікарі, які навіки залишаються нейротравматологами, яких весь об'єм їхніх знань – це зробити дірку в голові і забрати гематому. І вони так і лишаються все життя на цьому рівні. А є такі, як Антон Михайлович, котрі йдуть в самі складні, до самого складного, самого святого, що є. Тому я би побажав мати і здоров'я хороше, однозначно, бути всебічним, всебічно зацікавленим. Нейрохірург має орієнтуватися в мистецтві, в культурі, відвідувати театри і так далі, читати книжки і так далі. І тільки тоді можна про щось говорити, що це буде цікава людина, цікавий спеціаліст і досягне висот. Ну і ще один, бо це болюча для мене тема, ніколи не забувати тих, хто тобі щось дав у цьому житті. Не треба обов'язково, знаєте, там якісь екзальтації, абсолютно не потрібні, але елементарна повага і шана обов'язково повинні бути.
Добре, дуже вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.